Англійська, хочемо ми цього чи ні, добре це чи погано, це мова міжнародного бізнесу. І незнання основних засад цієї мови у процесі перекладу набагато зменшує ваші можливості. Тому закликаємо вас обрати наш вибірковий курс «Переклад ділового мовлення». Цей курс має сильну практичну сторону, розрахований на 2 семестри. Він включає саме той навчально-практичний матеріал, котрий ви зможете, як передбачається, використовувати у своїй професійній діяльності. Яке ж тематичне наповнення цього курсу? Протягом навчання ви матимете змогу ознайомитись з основними особливостями ділової комунікації, правилами написання CV та супровідних листів. За допомогою аудіо та відеоматеріалів ніби відвідаєте співбесіди при прийомі на роботу, навчитесь правильно перекладати основні види ділової кореспонденції, електронні листи, інструкції, ділові угоди, ділові пропозиції, різноманітну фінансову документацію, голосові повідомлення тощо. Нескрізною темою запропонованих до вашої уваги відео та аудіоматеріалів є діловий етикет, а саме проведення телефонних розмов, їх особливості, ділових зустрічей, переговорів, презентацій, особливості побудови ефективної командної комунікації, так званий тімбілдинг, ну і відповідно переклад. Родзинкою нашого курсу буде ваше знайомство зі світом професійного ділового жаргону, ідіоматичних виразів, котрі нададуть особливого шарму вашій діловій англійській мові та дозволять впевнено себе почувати у процесі перекладу ділового мовлення. Ба більше, ви дізнаєтесь, що таке новинний блог компанії, як його правильно укладати і відповідно перекладати українською, а також як виглядає щорічний звіт компанії, які його особливості побудови та перекладу. Тобто ділова англійська спрямована на ті розділи, які потрібні вам, майбутнім перекладачам. Бачення того, як вивчений матеріал можна застосовувати у процесі перекладу, вже сьогодні може бути одним із ваших найбільших мотиваторів у виборі цього курсу. Ну і є ще один, на наш погляд, важливий мотиватор. Справа в тому, що цей курс в силу своєї тематики зачіпає безліч сфер, що стосується ведення бізнесу. Тобто, обираючи цей курс, ви, по суті, вивчаєте й бізнес. Багато так званих case study ніби відтворюють випадки, з якими часто стикаються менеджери, маркетологи, економісти різних рангів, запрошуючи і вас не тільки до їх спільного аналізу та вирішення, але й для забезпечення перекладу згідно з нормами і стандартами ділової української мови. Відтак, навчаючись адекватному перекладу ділового мовлення, ви матимете змогу використовувати набуті знання і у такій сфері, як організація власного бізнесу. Як кажуть англійці, you'll be able to kill two birds with one stone.
Детальніше ознайомитись із силабусом цього курсу ви зможете на сайті нашого університету. Отже, чекаємо вас на нашому курсі "Переклад ділового мовлення".